Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаю! Ви слухаєте програму «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Сьогодні Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги у розмінуванні, тому сьогодні будемо говорити про розмінування Дніпропетровщини. Понад 6 тисяч боєприпасів знешкодили піротехніки у нашій області з початку повномасштабного вторгнення. Найбільш забруднені Криворізький, Синельниківський та Нікопольський райони. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Нині сапери акцентують увагу на розмінуванні полів, щоб аграрії могли безпечно сіяти. Цьогоріч обстежили майже 1700 гектарів. Практично всі поля у нашій області, що межують з Херсонською областю, а це більше 5 тисяч гектарів, були закидані мінами, заміновані дистанційно і вручну. Зараз відбувається їх знищення, говорить начальник відділення групи піротехнічних робіт ДСНС в області Денис Наговіцин.
Небезпечні, безумовно. В них є заряд вибухівки і готові поражаючі елементи, осколки, ролики. На 100 метрів такий ролик пробиває 2 мм сталевого листа.
Такими небезпечними елементами рясно усіяні поля Широківської громади Дніпропетровської області. Тут землі потерпали від ворожих обстрілів з Херсонського напрямку, допоки ворога не відкинули від кордонів області, говорить фермер Владислав Баранов.
Практично всі поля, ті, що межують з Херсонською областю, це майже 5700 тисяч гектар, були всі закидані мінами артилерії і були заміновані дистанційно і вручну.
За словами Владислава, довелося спалити 3 тисячі гектарів пшениці, рапсу та ячменю. Врожаєм пожертвували, аби розмінувати поля.
Вивозили з полів по прицепу вивозили разного хлам'я. Починає від мін дистанційного, дуже багато було противотанкових мін. Практично всі дороги, що йшли вздовж полів, вони були виложені мінами. Знаходили по 30-40 мін противотанкових.
Щодня сапери виїжджають на розмінування територій. Перед тим, як ступити на поле, його перевіряють металошукачами шлях. Пристрій може вловити предмети, заховані на півметра вглиб землі, говорить сапер Сергій Горнічан.
Він починає пищать, от де індикатор тут, де самий большой індикатор, це значить середина металла знаходиться. А потім починаємо по сторонам, в бок, вперед. Где на убывание, там начинается уже сокращение То бишь, когда большой индикатор, мы начинаем там уже проверять. Щупами наискось вот так и проверяем, чтобы на датчик не нажать.
Найбільше знаходять касетних снарядів та залишків від ураганів. Їх ліквідовують на місці. Якщо виявляють великі боєприпаси, вивозять і знищують на полігонах, говорить Денис Наговіцин.
Так як ці касетні елементи є осколковими, намагаємося при знищенні підривом заглибити хоч на декілька, там, хоч сантиметрів на 30, для того, щоб осколки пішли вгору, а не пішли паралельно землі і не несли нікому шкоду, і не дай Бог, щоб ніхто не пострадав.
Сапери працюють щодня. Спершу для перевірки та розмінування визначили близько 3000 гектарів у Криворізькому районі. Для цього громади звертались до головного управління ДСНС області, говорить Євген Ситниченко, начальник Криворізької районної військової адміністрації.
З початку війни, на превеликий жаль, через вибухонебезпечні предмети загинуло 5 людей. Майже 3% всіх земель орних забруднені вибухонебезпечними предметами. Але щодня ця територія зменшується.
У ДСНСників є все необхідне для піротехнічних робіт. Меценати регіону передали для рятувальників сучасні квадрокоптери. Вони стануть у нагоді піротехнікам, фахівцям, які щодня розміновують забруднені ворожими снарядами території. Квадрокоптери – це додаткові очі рятувальників, зокрема піротехніків. Вони значно зменшують час обстеження території. Матимемо змогу перевіряти більші площі. Про це повідомив начальник головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області Юрій Корецький.
Це пересувний пункт управління, який ви зараз бачите, для засідання штабу по ліквідації всіх видів надзвичайних ситуацій. Це зв'язок, це екрани, і так само будемо з квадрокоптерів бачити місце події. Це там можуть сидіти члени штабу, тобто працівники поліції, служби безпеки, водоканал, обленерго, всі, хто потрібний для ліквідації тої чи іншої надзвичайної ситуації.
Водій-сапер Олександр Волошин говорить, його робочий день розпочинається з інструктажу, далі обстеження території квадрокоптером та знищення вибухонебезпечних предметів.
Зараз, як у нас обстеження з квадрокоптеру, тому просто знаходимося зараз на безпечній зоні. Командир відділення проводить пошук. Якщо виявляється якесь ФНП, потім вже слідуємо до нього, щоб визначити, що з ним надалі робити. Є категорія, яка не вилучаємо, знищується на місці, і є, які можна транспортувати. В основному знищуємо на місці.
У Синельниківському районі, що межує з Донецькою та Запорізькою областями, під обстрілами Великомихайлівська громада. Там, за словами місцевих, обстріли почастішали. У громаді намагаються розпочати посівну. Частина полів випалена ворожими ракетами. Тож фермери засипають вирви свіжою землею, приводять до ладу поля. Також там триває розмінування, говорить фермер Юрій.
14 кілометрів одна сторона і 7 кілометрів друга сторона. Це Донецький і Запорізький напрямки. Ми знаходимося зараз на площі 140 гектар. Тут у нас три вирви. Це посіяний ріпак, який був в серпні місяці посіяний. А потім пройшло таке, що обстріляли нашу громаду і ці взриви С-300 ці прилетіли сюди до нас на поле. Ну, дякувати Богу, що тут нікого не було. Військових тут немає, а по кому вони стріляли, тут тільки одному Богу, звісно. Хай би їм ці ракети, блядь, у Москву полетіли, вернулися. Скільки вони горя, страдання принесли нашим людям, державі. А так отут оце все випалене, воно обпалене. Така температура, що от глина там вона сплавляється. Ну, відповідно, сюди тут можна його трошки там підрівняти, а сюди треба буде завозити ґрунт. От то, що це глина, воно ж викинуте сюди. За глина це ж воно не буде рости. Ну, буде рости дуже погано. Його треба все загорнути і сюди засипати ґрунт. Ну, нормально десь брати і засипати ці вирви. Ми це все будемо робити тоді, коли ми вже зберемо урожай. То що якщо ми будемо зараз тут їздити, то ми знищимо ріпак. Вони залишатимуться до збору врожаю. Вона вже мертва земля, на ній родити не буде. Вона пізніше, вона вже відтвориться. Це за допомогою часу. І то, що ми сюди завеземо землю, тоді перемішаємо його, це все воно тоді відтвориться. А так, випалена земля, є такий термін. Це вона якраз тут. Я вам скажу, що природа відновлюється. От був обстріл, от ми бачимо, що на фоні обстрілу, а там є лисяча нора. Тобто лисиця у нас залізла туди, і це показує, що це настане мирний час і все буде добре. У нас робітники, ми їм виділяємо для цього каски, бронежилети, ну і самі знаходимося непосередньо біля них, коли йдуть ну, уборка. Якщо тут дуже що вже сильно таке, що назріває таке, то ми виїжджаємо, нічого не робимо. Вже як затихає, тоді ми починаємо працювати. І сіяти, і косити. Зерно лежало у нас, запчастини було повністю склад, зал новий, ми тільки відремонтували його. В апрелі місяці у нас був обстріл, і 30 квітня у нас був найбільший обстріл, коли знищено фактично було господарство. І потім 4 ракетних удари були от біля трансформатора одна і далі фактично били по території господарства. Ну, чим били? Ну, ракетами били. Ну, я думаю, або з літака, або С-300. Ну, вирви дуже великі. Тричі ми встановлювали склади, ремонтували все. Воно опять бах, піднялося все і нема. І вирішили на тому, що ми зачекаємо до перемоги, а так будемо вирощувати і Працювати так, як воно є. Посікло навіть провода. Така була плотність і інтенсивність вогню. Касети, урагани падали.
Українські аграрії подали близько 500 заявок на розмінування полів, повідомив у коментарі Суспільному перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. За його словами, попередньо потрібно глянути на наявність забруднень боєприпасами близько 2,5 мільйонів гектарів сільськогосподарських угідь. Обласна військова адміністрація звертається до керівників фермерських господарств. Якщо вони або їх працівники знаходять незнайомі предмети в полі чи лісосмузі, в жодному разі не потрібно займатися саморозмінуванням. Звертайтеся до служби ДСНС, поліції або пишіть заявки до органів місцевого самоврядування. Нагадаю, в ефірі програма «Тема дня». У Дніпропетровській області за тиждень сталося 85 пожеж, є загиблі. Протягом минулого тижня підрозділами ДСНС було здійснено 268 оперативних виїздів на територію Дніпропетровської області. З них 85 на пожежі, під час яких дві людини загинуло. 7 осіб було врятовано завдяки злагодженим діям працівників ДСНС. Найбільше Дніпропетровщина зараз потерпає від паліїв сухостою. Про це розповів начальник оперативно-координаційного центру Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області, майор служби цивільного захисту Ігор Гетало.
Минулий тиждень у нас був без, скажімо так, резонансних складних пожеж. Не було у нас резонансних вибухів, пов'язаних з військовою агресією, резонансних. Так, безпосередньо обстріли Нікопольського району у нас були, але не з фатальними наслідками. Загалом на минулому тижні підрозділами ДСНС було здійснено 268 оперативних виїздів. З них на 85 пожеж, під час яких, на превеликий жаль, загинуло у нас 2 особи та 7 осіб рятувальниками було врятовано. Також у нас був ряд залучень на ліквідацію наслідків дорожньо-транспортних пригод, під час яких також були врятовані люди. І нашими піротехнічними підрозділами було знищено 22 виїзди на ліквідацію вибухонебезпечних предметів, було загалом знищено 41 вибуховий пристрій. На превеликий жаль, так, по місту Кривий Ріг стався вибух, причини якого зараз встановлюються. В результаті вибуху у нас виникла пожежа на загальній площі 80 метрів квадратних. Під час ліквідації даної події рятувальниками ДСНС було врятовано за допомогою аварійно-рятувальної техніки, аварійно-рятувального обладнання 10 осіб і 4 особи, на жаль, під час вибуху зазнали травмувань. Проводяться слідчі дії щодо встановлення причини вибуху. Дякувати погоді, у нас зараз кількість виїздів на ліквідацію пожеж в екосистемах зменшилась, але, на превеликий жаль, все одно люди нехтують правилами пожежної безпеки, нехтують правилами власної безпеки. Коли погода дозволяла, люди безконтрольно випалювали сухостій на своїх присадибних ділянках. Декілька тижнів тому був випадок не в нашій області, коли чоловік на своєму подвір'ї Випалював стерню і в результаті чого загинув. Сам себе вбив. Також, коли у нас холодна погода, на превеликий жаль, почастішали випадки пожеж в приватному житловому секторі. Пожежі в приватному житловому секторі виникають знову ж таки, за власної недбалості до обігрівачів електричних, власної недбалості щодо обслуговування пічного опалення. Люди не прочищають димоходи, люди використовують в побуті електронагрівальні прилади, які не сертифіковані або саморобні, залишають їх без нагляду, що також призводить зачасту до пожеж. Особового складу нашого гарнізону вистачає, щоб своєчасно реагувати на всі події, які приносить нам сьогодення, і ліквідувати пожежі і в екосистемах, і ліквідувати, на жаль, наслідки ворожої агресії. Так? Але якби не ці виїзди там на суху траву, то нам би було набагато простіше, да, і реагувати на ті ж самі ворожі удари, тому що ми розуміємо, що, не дай Боже, ворог наносить удар по нашій області, по нашому місту, а пожежні в цей час можуть знаходитись на ліквідації звичайної сухої трави. Так, в будь-якому випадку, що та подія, що та подія будуть ліквідовані, але час прибуття перших пожежно-рятувальних підрозділів до місця більш масштабної трагедії, да, він може збільшитись. А ми всі знаємо і розуміємо, що при таких подіях, да, як у нас, наприклад, набережна Перемоги, да, влучання ракети в житловий будинок, на таких виїздах навіть не кожна хвилина, а кожна секунда може коштувати людині життя. Ми звертаємось до кожного, дуже просимо, що, будь ласка, не додавайте собі клопоту, своїй власній безпеці і думайте про своє майбутнє. Проводяться рейди і працівниками поліції проводяться, але все одно і ці порушники, знову ж таки, через засоби масової інформації ми намагаємось висвітлювати, що є такі факти, і зараз там збільшена сума штрафу за випалювання сухостою, але, на превеликий жаль, все одно. Хочу закликати одне, що кожен зараз з нас працює на перемогу. Та спалена трава, вона не коштує жодної секунди витраченого часу рятувальників. Це приносить велику шкоду нашій екосистемі. Під час спалювання сухостою гине дуже велика кількість диких тварин. Це і пташки. Зараз ми вже всі в небі бачимо, як повертаються і лелеки, і качки до своїх домівок, да, і вони в цьому сухостої вони починають, скажімо так, своє життя, а люди з цим підпалом сухої трави просто його знищують. Тому звертаюсь до кожного, будь ласка, дбайте про свою власну безпеку, про безпеку своїх оточуючих та про безпеку нашої держави.
Також почастішали випадки загорання автомобілів. Чому так трапляється, розповідає Ігор Гетало.
В більшості випадків так, це особиста недбалість водіїв, тому що водії не звертають увагу на технічний стан своїх власних транспортних засобів, не звертають увагу на проблеми в електрообладнанні своїх авто, на проблеми з системами живлення автомобіля, паливні системи. І в більшості випадків, на жаль, наші водії не возять чомусь, не звертають увагу на такий аксесуар в своєму авто, як вогнегасник. В більшості випадків такі пожежі на початкових стадіях можна ліквідувати за допомогою первинних засобів пожежогасіння і, в першу чергу, врятувати своє власне майно або надати комусь допомогу. Автомобілі вигорають дуже швидко. Щоб повністю знищити автомобіль, це приблизний час розрахунковий 5 хвилин. Тобто в більшості випадків, коли вже прибувають наші пожежно-рятувальні підрозділи, вони ліквідовують пожежу на згарищі або рятують там поруч припарковані автомобілі від пожежі. А ці автомобілі, які вже горять, їх, на жаль, врятувати немає можливості. Постійно проводиться, скажу більше, робота, і агітаційна робота, і профілактична робота. Працівниками нашої інспекції проводяться рейди по житловому секторі, людям роздаються пам'ятки про те, як забезпечити, убезпечити своє майно від пожеж. Постійно проводиться агітація і через соціальні мережі, і через акції різні. Проводиться робота і з дорослим населенням нашої держави, і з маленькими діточками.
Бережіть себе, не паліть сухостій, не додавайте роботи нашим рятувальникам. Нагадаю, це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.